Єгоре, також хочеться проаналізувати з вами інтерв'ю міністра оборони Резнікова виданню Financial Times. І він заявив у цьому інтерв'ю, що зараз звільнену від окупантів територію її потрібно дуже добре захистити. І це для нас складне завдання. А чому саме складне? Дійсно, в нас ще залишається загроза того, що росіяни можуть знову піти на ці території.
Ну, загроза завжди залишається, що вони можуть перегрупуватися і десь сформувати ударний кулак. Давайте не забувати, що все одно їх залишається ще багато на нашій території. Це не тисячі, не, не десять тисяч, ну, тобто це десятки тисяч росіян, які озброєні, і вони можуть тримати певні ділянки фронту, і вони можуть перегруповуватися і на деяких ділянках фронту йти в наступ. Але е, я дуже сумніваюся, що це буде на Харківській, е, на Харківському напрямку, тому що е, їхнє основне завдання зараз е, закріпитися і утримати Донецьк, Луганськ, які вони прийшли е, визволяти чи там е, виходити на державні, на адміністративні кордони е, Луганської та Донецької областей. І їм потрібно е, втримати південь, ось той там е, коридор по суходолу, який вони хотіли дуже давно з Криму до, там, умовно кажучи, Ростова. Ось на цьому, я думаю, будуть сконцентровані основні їхні сили. Але виключати не можна нічого, вони можуть відволікаючі маневри робити, якісь формувати ударні кулаки, але це знову ж таки це не стратегічна ініціатива, це вже такі а, тактичні відповіді на те, що робить Україна. А Україна, якраз таки Збройні сили України, зараз має стратегічне, а, стратегічну ініціативу, і вони вирішують, де і як завдати удару, і де і як провести контрнаступальну операцію.
Ще й наші Збройні сили проводять цей контрнаступ доволі успішно. Зокрема, Резніков також заявив, що а, український контрнаступ він назвав сніговим комом, який котиться вниз згори. І це виходить, що він начебто натякнув, що наші перемоги ще вони попереду. А як ви вважаєте, що нас чекає попереду?
Нас чекає а, повна деокупація наших земель, наших територій, вихід на кордони дев'яносто першого року. Це єдина і незмінна ціль з початку війни, і вона буде виконана. Ми будемо а, святкувати перемогу і в Криму, і на кордонах з Російською Федерацією у Луганській та Донецькій областях.
А сил в нас вистачить, адже дійсно контрнаступ він і потребує відпочинку, щоб наші військові трішки відпочилися, але зараз ми бачимо, що цей бойовий дух, він навпаки зріс.
Ну, він і зріс, і він нікуди не дівався, тому що ми на власній землі, ми воюємо за власне е, сьогодення і власне майбутнє, і тому з самого першого дня у нас були десятки тисяч і сотні навіть тисяч мотивованих людей. Так, є е, втома, е, особливо у перших е, цих хвиль, які пішли і першими стримували цю навалу. Але всі ці проблеми Генштаб знає, розуміє, і тому є і резерви, і ротації, і підкріплення, і так далі, і тренування. Ви ж, ви ж бачите, що наші партнери нам дуже багато допомагають у тренуванні, тисячами наші хлопці та дівчата тренуються то у Британії, то у Польщі, і в інших країнах. І таким чином одні а, тренуються, інші воюють, потім вони змінюються і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином вони а, проводять ротацію і вирішують цю проблему втоми.
А іноземного озброєння нам зараз вже достатньо для того, щоб проводити ось цей масовий такий контрнаступ і успішний? Чи ми ще потребуємо багато озброєння?
Ну, скажімо так, озброєння багато не буває, тому ми кожного разу на кожній зустрічі з нашими західними партнерами говоримо про конкретні списки, що нам потрібно. Ось, наприклад, вчора у нас було засідання Україна-НАТО міжпарламентської комісії, зокрема, там доповідав заступник головнокомандуючого з конкретними пропозиціями до там майже ста депутатів тридцяти країн НАТО. І, і, ну, і цей процес постійний, тому що озброєння, воно використовується, особливо там боєкомплект, який вистрілюється. Звісно, що до, до паритету у кількості з Російською Федерацією нам ще далеко. Тому що ми повинні розуміти, що Російська Федерація – це все ж таки спадкоємець Радянського Союзу, з, у якого було просто мільйони тонн а, різного озброєння, різних боєприпасів і так далі. Але через якісне а, протиставлення ось цій армаді ми, в принципі, ну, десь, десь на яких, на якихось ділянках фронту е, досягаємо паритету за, за рахунок того, що ми використовуємо більш високоточні, більш далекобійні а, снаряди та ракети і руйнуємо їхні склади в тому числі. Тому ми постійно говоримо з нашими партнерами, щоб вони поповнювали і допомагали нам, але ви бачите, що в принципі ось сформувався той ударний кулак з тим озброєнням, яке в тому числі було передано нам нашими західними партнерами, і нам вдалося цими силами звільнити Харківську область.